22 березня відбувся традиційний турнір пам'яті Андрія Верещаки, вихованця Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи.
Сьогодні ми проводимо традиційний турнір пам'яті вихованця дитячо-юнацької спортивної школи Андрія Верещаки. Він з маленьких років займався в ДСШ, потім грав за Чорноморець Одесу, контракт у нього вже був, дуже був перспективний воротар, але, на жаль, захворів тяжкою хворобою в 23 роки, його не стало. І зараз ми проводимо цей турнір вже багато років. Сьогодні приймають участь чотири команди: ДСШ 1, ДСШ 2, ДСШ 3 і футбольний клуб «Випасне». Рік народження дітей 2013, 2014, 15, 16 рік народження. Цей турнір підтримують друзі Андрія Верещаки, які допомагають нам завжди з призами. І також в цьому році цей турнір підтримує комунальне підприємство «Спорт для всіх», директор Сирбул Олексій Миколайович. Тобто зараз діти зіграють, потім буде нагородження, всі получать призи, кубки, медалі, солодкі призи і підведемо ітоги наших змагань.
Декілька років підряд комунальна установа «Спорт для всіх» приєднується до цього турніру, і разом з Володимиром Анатолійовичем ми проводимо для дітей турнір пам'яті Андрія Верещаки. Так і сьогодні ми з вами зібралися тут на нашому стадіоні, щоб ви пограли в свою улюблену гру і почтили пам'ять нашого футболіста.
В змаганнях прийняли участь чотири команди, більше 50 дітей. Діти показали гарну підготовку та жагу до перемоги. За результатами турніру перше місце посіла ДЮСШ 1 2015 року народження, друге місце ДЮСШ 2 2014 року народження, третє місце футбольний клуб «Випасне». Четверте місце ДЮСШ 3 2016 року народження. Кращими гравцями стали Токаренко Давид, Жнякін Андрій, Кісенко Влад, Кощук Дмитро. Кращим воротарем став Козлов Тімур, кращим бомбардиром – Студентов Олександр. Дякуємо юним футболістам та їх тренерам за видовищну гру. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.